Якщо ти займаєшся гідропонікою в приміщенні, то знаєш, наскільки дорогим може бути твій гідропонний сад через необхідність підтримувати роботу кондиціонера, зволожувачів, ламп для вирощування і так далі. Чому б не почати гідропонний сад на вулиці? Гідропоніка на відкритому повітрі дає ідеальний баланс поживних речовин і води, а влітку, коли сонця достатньо, твої рослини будуть рости набагато краще і швидше, ніж в ґрунті. Не тільки зростання буде швидше і здоровіше, але й не доведеться боротися з бур'янами або комахами, які можуть знищити твої рослини. Якщо ти не знаєш, з чого почати, ось кілька основних правил, які допоможуть правильно організувати твій вуличний гідропонний сад. Розмісти гідропонну систему на сонці. Одне з головних переваг вуличної гідропоніки – безкоштовне освітлення від сонця. Літнє сонячне світло набагато краще, ніж будь-яка лампа або штучне джерело світла. Насправді сонце – це гідропонна лампа Всесвіту, тому скористайтеся цією перевагою. По можливості вибирай місце з південного боку, захищене від вітру. Можна використовувати інструменти на кшталт Санколк, щоб зрозуміти, як сонце рухається по твоїй ділянці. Ти здивуєшся, наскільки швидше будуть рости рослини, якщо вони отримують достатньо світла. Підтримуй прохолодну воду. На вулиці рослини споживають більше води, ніж у приміщенні, оскільки вона швидше випаровується. Тому важливо стежити, щоб резервуар з водою залишався прохолодним протягом усього літа. Ось кілька способів це зробити. Додавай холодну воду в резервуар, але пам'ятай, що це може змінити pH і іси. Розмісти резервуар в тіні, подалі від прямих сонячних променів. Частково закопай резервуар, щоб ізолювати його. Додавай заморожені пляшки з водою в спекотні дні. Купи охолоджувач для гідропоніки найефективніший, але і найдорожчий варіант. Ніколи не залишайте резервуар порожнім, це може вбити коріння рослин. Щоб уникнути цього, можна встановити поплавковий клапан, який буде автоматично доливати живильний розчин при низькому рівні води. Зниження іси, електропровідність. У спеку рослини споживають більше води, тому варто знизити іси живильного розчину. Це полегшить всмоктування води. Хочеш розібратися в іси? Подивися моє відео, де я пояснюю всі складні терміни, пов'язані з гідропонними добривами. Під час вегетативної фази росту краще тримати ЕК на низькому або середньому рівні, оскільки високий рівень може уповільнити ріст. Коли рослини цвітуть і плодоносять, можливо, доведеться знизити іси, якщо помітиш потемніння листя, щоб уникнути опіку від добрив. Допоможе рослинам впоратися зі спекою.
На початку літа добре додати в живильний розчин рідку ламінарію і гумінову кислоту. Це підвищить стійкість рослин до спеки і підготує їх до найспекотніших днів. Використовуй співвідношення 5:2 гумінова кислота до ламінарії. Це стимулює ріст коренів, що важливо для кращого всмоктування води в спеку. Також ці добавки зміцнять рослини і захистять їх від пошкоджень клітин через стрес від високої температури і ультрафіолету. Краще вживати цих заходів заздалегідь, пізньою весною, до настання сильної спеки. Забезпеч хорошу циркуляцію повітря. Ще одна перевага вуличної гідропоніки – природний вітер. Він допомагає продихам, пори на листках, залишатися відкритими, що забезпечує нормальне поглинання вуглекислого газу і виділення кисню і водяної пари. Легкий вітерець також охолоджує листя в найспекотніші дні. Але занадто сильний вітер може мати зворотний ефект, рослини закриють продихи, щоб утримати вологу. Тому вибирай місце з хорошою циркуляцією повітря, але із захистом від сильного вітру. Захисти рослини від шкідників. Якщо вирощуєш рослини на вулиці, швидше за все, доведеться зіткнутися з шкідниками і тваринами. Найкращий спосіб мінімізувати шкоду – посадити кілька додаткових рослин навколо, щоб шкідники атакували їх замість ваших. Якщо не хочеш, щоб тварини гризли твої рослини, можна використовувати спеціальні засоби або натуральні спреї від комах. Щоб рослини були стійкі до шкідників, вони повинні бути здоровими і сильними. Використовуй універсальні добрива з високим вмістом калію в порівнянні з азотом. Надлишок азоту може послабити рослини і зробити їх більш вразливими до грибків і комах. Також можна збільшити вміст кальцію, він зміцнює клітини рослин і підвищує їх стійкість до перепадів температур. Чим здоровіші рослини, тим вони смачніші та поживніші. Ти здивуєшся, наскільки яскравими і соковитими будуть листя, квіти і плоди в твоєму вуличному гідропонному саду. Трьох типи вуличних гідропонних систем. Хоча будь-яку гідропонну систему можна використовувати на вулиці, краще вибирати системи з верхнім поливом, аеропоніку або системи періодичного затоплення. Глибоководні культури, DWC, краще не використовувати через перепади температури, які складно контролювати на вулиці. Хороша ідея покрити резервуар і систему ізоляційним світловідбиваючим матеріалом, щоб захистити коріння та компоненти від перегріву. Також пам'ятай, що на вулиці рослини ростуть швидше і крупніше, тому їм буде потрібно більше води і добрив. Три основні типи вуличних гідропонних систем. Вертикальні гідропонні системи.
Вони економлять місце за рахунок вертикального розташування і дозволяють вирощувати більше рослин на маленькій площі. Часто використовуються в міських умовах, наприклад, на дахах. Вуличні аквапонічні системи. Це поєднання гідропоніки та рибництва. Відходи риб служать добривом для рослин. Головна перевага – ти вирощуєш і рибу, і рослини. При правильному налаштуванні можна взагалі відмовитися від додаткових добрив. Спрощені вуличні системи. Вони популярні в країнах, що розвиваються, і не вимагають складного обладнання. Вода і повітря циркулюють вручну. Найпоширеніші варіанти – системи періодичного затоплення і плаваючі грядки. В системі періодичного затоплення рослини поливають один-два рази на день, а потім використовують злиту воду повторно. У плаваючих грядках воду аерують вручну, перемішуючи 2-3 рази на день. Але такі системи чутливі до перепадів температури, тому в регіонах з різкими змінами погоди їх краще не використовувати. Плюси вуличних гідропонних садів. Вчені розглядають гідропоніку як рішення для країн з нестачею води і родючих земель. Гідропоніка вимагає лише 10% води порівняно з традиційним землеробством. Ще один плюс – рослини ростуть в 3-4 рази швидше, ніж в ґрунті. Гідропоніка дозволяє вирощувати овочі та фрукти в міських умовах, де немає місця для звичайного городу. Також системи можна адаптувати під будь-який простір: горизонтальні, вертикальні, підвісні і т.д. Мінуси вуличних гідропонних садів. Головний недолік – висока початкова вартість обладнання, особливо для автоматизованих систем. Також неможливо повністю контролювати природні умови, на відміну від приміщень. Тому важливо використовувати УВ-захищені матеріали і стежити за температурою. У холодну пору року вирощувати на вулиці неможливо, незалежно від типу системи. Висновок. Гідропоніка на відкритому повітрі – це не тільки цікаве хобі, але й спосіб вирощувати здорові овочі та фрукти без зайвих витрат. Використовуючи природне сонячне світло, ти отримуєш більш швидке зростання і кращий смак без додаткових витрат на освітлення і клімат-контроль. Як тільки все налаштуєш, можна просто насолоджуватися результатами і красою свого саду.